На Волині відбулося щорічне Aртшоу «Нiч у Луцькому замку». На гостей свята чекали вогняні шоу, театр на ходулях, живі скульптури, анімація з піску, ярмарки майстрів народної творчості, демонстрація фільмів, презентації середньовічних напоїв, театралізовані екскурсії і, звичайно, фольк-музика. Подивитися на п'яте Aртшоу «Просто неба» у Луцькому замку прийшли не лише лучани, а й туристи з інших міст України та за кордону. У ніч з 26 на 27 червня замок Любарта перетворився на середньовічне місто із власним князем і блазнем, лицарями і придворними дамами, середньовічною музикою і танцями, вогняними шоу і ярмарком народних виробів, середньовічними забавами і дегустацією напоїв та страв за стародавніми рецептами. Усі бажаючі могли фотографуватися разом із живими скульптурами. Містерію ночі доповнювали екскурсія головною вежею замку і театралізована історична екскурсія підземеллям церкви Івана Богослова. Програма Aртшоу розпочалася із гостини у князя Любарта, його вітального слова до влади і запалення вогню Луцького замку.
На гостину усіх до себе запрошую. І нехай же із дзвонами величальними звучить ваша пісня, ваше слово. Радуйтеся, веселіться во славу дня сьогоднішнього, во славу міста нашого.
Згодом князь Любарт відкрив традиційний ярмарок ремесел, де вироби з глини, скла, тканини і металу демонстрували майстри народної творчості. Впродовж вечора та ночі гостям пропонували скуштувати борщ та запашний плов, спробувати м'ясні, рибні та овочеві страви.
Уночі в замку виступали театри вогню, танець світлячків з Полтави та Вольфарм з Євпаторії, театр на ходулях шоу велетнів, ансамблі стародавньої та фолькової музики «Старий Ольса», Kings and Beggars, Rock Age, театри танцю «Пантера», придворний балет «Краков'я данса» та анімація з піску Дар'ї Пушанкіної у супроводі луцького гурту «Подих сонця».
Частина відвідувачів запаслася ковдрами та теплими речами і слухала середньовічну музику, сидячи на траві.
Автор проекту Тетяна Гнатів каже, цьогорічний фестиваль значно відрізняється від тих, що проводились у стінах замку Любарта у минулі роки.